Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена. І сьогодні у нас новинка. Я отримала нову посилку, про яку мріяла е, майже рік. І зараз ми подивимося це опакування. Ось вона. Ось вона яка. От як я її вскрию, так вам і покажу, що там. Ну, ось нарешті я і вскрила свою посилочку. Оце модрина, модрина японська Sweet Viper. Я дуже хотіла цю модрину, бо побачила, як їх встановлюють на арки, і просто загорілася цією ідеєю. Підбила чоловіка, він мене підтримав. Ну і ось модрина, яку я замовила. Тут більше ніж півтора метри стовбур, одна велика ведуча гілка, якраз яку можна буде і піднімати на арочку, яку ми плануємо робити трохи пізніше навесні. Ось вона, красуня. Мені ця ідея дуже сподобалась. Ну і до цього ще я замовила декілька барбарисів. Барбарис Ауреанана, барбарисбагатель і барбарис Конкорд. Ну і я хотіла криптомерію японську. Дуже мені сподобалась ця рослинка. Посаджу я її у вересковому садочку і щось буду з нею робити. Ну, отакі новиночки я сьогодні отримала. Ось барбариси такі, такі густенькі. Це барбариси невисокі. Отака в мене посилочка, але це ще не все. В мене ще одна посилочка. До речі, це магазин «Райський куточок». Я вже не раз у них замовляла. В принципі, мені подобається. Отакі рослинки. Ну і ось іще одна посилочка. Зараз теж її вскрию і будемо дивитися, що там. Ну і от нова посилка від Романа Данилів. Я вже беру в нього не перший раз рослини. А якщо пам'ятаєте, по тридцять п'ять гривень рослини, це я брала в нього. Ну це, звичайно, не в тридцятип'яти гривневу ціну, але теж приємні дуже ціни. Я підписалася на його сайт, і там є де погуляти. Ну і от перші рослинки, які я замовила, буду читати з папірця, бо е, ніколи не чула про цю рослину, у нього побачила, пошукала в інтернеті, що вона з себе представляє, і вони мені сподобались. Це з родини верескових, називається Імперетрумберштейн.
Вони, бачите, отакі з такими дрібними листочками, схоже трошки на вереск, але м'якенькі-м'якенькі, дуже приємні на дотик. Вони ґрунтопокривні рослинки, вони не квітують. Але мені сподобались вони своєю структурою такою гарною, вони мають рости такою ковдрочкою на землі. Буде такий ковричок, який влітку зелений, а взимку він набуває такого бурдуватого кольору, більш темного. Коротше кажучи, він змінює колір своїх листочків, і він вічно зелений, ґрунтопокривний. Мені сподобалися вони, я хочу підсадити в вересковий свій садочок. Так, оце в мене ялиця. Ой, ялиця на штамбі. Ось вона така красунечка, манюнечка, така манюнечка. Ялиця називається Icebreaker. Ось така. Штамбік такий невеличкий, сантиметрів тридцять завдовжки, але такий міцненький, такий гарний штамбік. Сантиметр десь в діаметрі. Ось поросль, мабуть, треба буде обривати її, бо це нам не треба буде. А ось така вона гарнюня з таким сріблястим, сріблястими хвоїнками такими буде. Є багато брунячок он там. Точки росту є, така гарнюня, живенька. Така. Далі я замовила барбариси, два барбариси. Один колоновидний барбарис, ось він. І він називається у нас Red Pillar. Я люблю колоновидні барбариси. Такий височенький він, сантиметрів тридцять буде заввишки. Так, а інший барбарис, ой, щас. Це вічно-зелений барбарис або напіввічно-зелений Red Jewel. Якщо зими не холодні, він дуже гарно тримає листя. Якщо холодні, трошки може скидати листячко, але загалом він вічно-зелений. Листя в нього таке цупке, глянцеве, бачите, таке шкірясте гарне листя, але дуже такі <laughs> немаленькі колючки. Отак, захотілося мені його придбати. Я дивилася на ці, на цей вічно-зелений барбарис, довго дивилася, але вирішила, що все ж таки хочу придбати. Так, ну і далі ми йдемо по хвойничках. Оце у нас е, туя називається Raingold.
Ось така вона м'якенька, м'якенька, дуже приємна на дотик. Вона такою кулькою буде рости. М'якенька, має бути навесні яскраво лаймового, лаймово-жовтого кольору. Зараз на зиму, як всі хвойні, набуває такого бронзового відтінку. Дуже такий приємний відтінок. Взагалі, якось мені е, кулькоподібні туї не дуже, але в мене є, росте одна. Одна, це буде друга. Ну, мені сподобалось, що вона м'якенька і зовсім, як на мене, не схожа на тую. Така цікава. Така є. І є отакий Lime Glow ялівець. Дивіться, який він такий аж багряний, такий колір в нього яскравий. А насправді він має бути жовтим, яскраво теж таким е, лаймово-жовтим навесні і взимку такого красного, красного такого кольору набуває. Дивіться, який яскравий колір. Е, низькорослий, е, ґрунто, скажімо так, ґрунтопокривний, чи як вони, горизонтальний ялівець. Отакий. І е, оце в мене кіпарісовік Філіфера ауреа нана. Я його давно хотіла, таку кубку яскраво-жовту, скажімо так. Ось, теж приємний на дотик, не колючий, гарна рослинка. Читаю з папірця, бо не можу нічого ще запам'ятати. Отакі рослини гарні. Ну, отакі новинки я отримала сьогодні. Неймовірно рада й щаслива. Це одні група така. Оце другі. Ну і оце, оце красунчик, красунька, яку я дуже хотіла. Отакі новини на сьогодні. Буду зараз все це прикопувати в горщиках в землю, бо навесні буду все це висаджувати вже на місця, де воно має рости, тому зараз кореневу не хочу рушити. І мені з горщиками буде зручніше погратися на території, виставляючи, де що має рости. Тому зараз буду займатися приємною роботою прикопки новинок. Бажаю вам теж яскравих цікавих новинок. І далі буде.